У світі є лише три фонди, які володіють усіма брендами, корпораціями та майже усіма грішми цього світу. Дивись до кінця, буде дуже-дуже цікаво. Але спочатку підпишись на цей аккаунт. А, ти кожен день щось купуєш, вірно? Шоколадки, їжу, футболки, шкарпетки, корм для котів. І ти думаєш, що ти обираєш між брендами. Але насправді це ілюзія номер один. Ти нічого не обираєш, адже ці всім відомі бренди належать декільком буквально корпорацій, їх не так багато. Ці назви ти чув: Nestle, Procter енд Gamble, Coca-Cola, фармацевтична фірма Bayer, Meta, яка володіє Фейсбуком та Інстаграмом, Apple і так далі. Це стосується усього. Отже, але хтось же ж має володіти цими корпораціями, вірно? Так. І якщо подивитися у документацію, ти можеш це знайти через будь-яку нейронку, чат джі пі ті, що хочеш, що ти використовуєш, Вікіпедію чи Google, ти побачиш, що понад сімдесят відсотків акцій усіх цих корпорацій належать лише трьом інституційним інвесторам. Це компанії BlackRock, State Street та Vanguard. Ммм. Тобто Coca-Cola і Pepsi-Cola, вони не конкуренти. Це для нас вони конкуренти, а насправді це компанії, у яких одні і ті самі власники. Окей. І тоді є логічне питання: хто ж володіє цими фондами? Зараз будеш дуже гучно орати, але вони належать одне одному. Понад вісімдесят відсотків акцій Вангарду належать BlackRock та Street State. Понад вісімдесят відсотків Street State належить Вангарду та BlackRock. Є дуже багато теорій стосовно того, хто володіє цими фондами, але це питання на наступні відео. Тут я додам відео, яке я знімав у двадцять першому році. Воно російською мовою, вибачай, але воно актуально і е, досі. Подивись, будь ласка.